Вітання! Вашій увазі результати 9-го ігрового дня відборів на Євро 2024. Сакартвело в групі А втратили перемогу проти Шотландії. Кварацхелія зробив дубль, на що відповіли голом Мактомінай та Шанкланд. Рахунок матчу 2-2. Кіпр приймав Іспанію. Кіпріоти грали останній матч відбору. У першому таймі Іспанія зробила результат. Перемогли 0-3. Вже в другому таймі Пілас забив єдиний гол за кіпріотів. Команди в турнірній групі без змін. 19 листопада тут зіграють останній тур: Іспанія проти Сакартвело та Шотландія проти Норвегії. У групі Б Нідерланди приймали Ірландію. Вегхорст забив єдиний переможний гол в цьому матчі. Франція приймала Гібралтар. Французи в цьому матчі забили більше голів, ніж до цього в шести турах. Рахунок матчу 14-0. Легше назвати тих, хто не приймав участі в забитих голах, ніж перерахувати всіх, хто мають результативні дії. То зазначу, що з 30-х хвилин першого тайму Гібралтар грав в меншості. Команди в таблиці розмістились так. Франція залишилась на першому місці. Команда на Євро, також до неї додалась Нідерланди. Єдина група, яка має сформовані місця в таблиці. А 21 листопада в останньому турі зіграють Греція проти Франції та Гібралтар проти Нідерландів. В групі С Італія дома приймала Північну Македонію. Впевнена перемога італійців 5-2. Англія на класі перемогла Мальту 2-0. Автогол Пепе та один гол Кейна. У таблиці команди мають такі місця. Англія вже вийшла на Євро. Північна Македонія та Мальта залишились на четвертих та п'ятих місцях. Італія змінилася місцями з Україною. А 20 листопада тут зіграють такі матчі: Північна Македонія проти Англії, а Україна з Італією. Вирішальну гру, хто з них вийде на Євро. В групі Д Вірменія приймала Уельс. Все тут було вирішено в першому таймі. Зелераян та Тікнізян зрізав м'яч у власні ворота, рахунок матчу 1-1. Латвія дома приймала Хорватію. За 16 хвилин картаті все вирішили в цьому матчі. Майер та Крамарич забивали. Рахунок матчу 0-2. Команди в групі розмістились так. Туреччина пропускала тур, але вже відправилась на Євро. Хорватія змінилась місцями з Уельсом. Латвія вже не підніметься з п'ятого місця. А 21 листопада зіграють Уельс проти Туреччини та Хорватія проти Вірменії. У групі І Молдова приймала Албанію. Бабалго та Кілалеші з пенальті забивали за свої збірні. З таким самим рахунком Польща зіграла з Чехією. 1-1. П'янковський та Соукек забивали за свої країни. Турнірне становище тут таке. Албанія вийшла на Євро. Польща зіграла всі матчі, але може опуститися на четверте місце в групі. Невдалий відбір для сусідів. А 20 листопада тут зіграють Чехія проти Молдови. Вони вирішать, хто прийде далі на Євро. Албанія проти Фарерських островів. В групі F Азербайджан впевнено розібрався з Швецією 3-0, хоча половину другого тайму грали в меншості. Естонія дома приймала Австрію. В першому таймі австрійці все вирішили в цьому матчі. Лаймер та Лієнхард принесли перемогу австрійцям 0-2. Зазначу, що недограний матч між Бельгією та Швецією був визнаний як завершений з рахунком 1-1. В турнірній таблиці команди мають такі місця. Австрія вийшла на перше місце, але вже зіграла всі свої матчі. Естонія вже не полишить п'ятого місця. 19 листопада тут зіграють Швеція проти Естонії та Бельгія проти Азербайджану. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. В групі G Чорногорія приймала Латвію. Кук та Йоветич в різних таймах приносять перемогу чорногорцям 2-0. Болгарія з Угорщиною кожного таймів зіграли 1-1. Рахунок матчу 2-2. Команди у групі займають такі місця. Угорщина оформила вихід на Євро 2024, а 19 листопада зіграють Угорщина проти Чорногорії, Сербія проти Болгарії. В групі H Данія приймала Словенію. Гра за перше місце і вихід на Євро. Перший тайм тут завершився нічиєю 1-1. Мухле та Джанта забивали за свої збірні. На початку другого тайму Даленай приніс перемогу Данії 2-1. Казахстан впевнено переміг Сан-Маріно, але від них навіть і пропустили гол. Франсіоні автор цього голу. Рахунок матчу 3-1. Фінляндія впевнено розбила Північну Ірландію 4-0. Команди займають такі місця в групі. Данія вийшла на перше місце, Словенія опустилась на друге. Також потрібно додати, що Данія вже кваліфікувалась на Євро, а 20 вересня будуть зіграні такі матчі: Словенія проти Казахстану, матч за вихід на Євро, Сан-Маріно проти Фінляндії, Північна Ірландія проти Данії. Додам також, що з 5 та 6 місця Північна Ірландія та Сан-Марино вже вище не піднімуться. Група I. Білоруси перемогли 1-0 Андору. Швейцарія приймала Косово. Вараган та Хисені забивали за свої збірні. Рахунок 1-1. Ізраїль приймав Румунію. Зазначу, що ще ізраїльтяни зіграли два перенесені матчі. 12 листопада поступились Косово, а через 3 дні зіграли нічию з Швейцарією 1-1. А з румунами вийшли вперед вже на другій хвилині, забив Захавія. Пускас через 8 хвилин зрівняв рахунок, а Хагі в другому таймі приніс перемогу румунам, які грали з 85-ї хвилини у меншості. Ізраїльтяни не зуміли реалізувати більшість. Турнірне становище тут виглядає так. Румунія та Швейцарія кваліфікувалися на Євро 2024. Андорра вже на останньому місці так і залишиться. 21 листопада зіграють Андорра проти Ізраїлю, Косово проти Білорусі, Та Румунія проти Швейцарії. В групі J Люксембург приймав Боснію і Герцеговину. Дубль Родрігеса допомагає перемогти господарям 4-1. Ліхтенштейн приймав Португалію. Португальці спокійно перемогли 0-2. Словакія дома кожного з таймів перемагала Ісландію 2-1. Загальний рахунок 4-2. Турнірне становище тут виглядає ось так. До Португалії з цієї групи додалась Словакія на Євро. Люксембург залишиться на третьому місці, нижче не опуститься. Ліхтенштейн не підніметься вище шостого місця. І тут буде зіграно 19 листопада останній тур між Ліхтенштейном та Люксембургом, Боснією і Герцеговиною проти Словакії, а також Португалія зійдеться з Ісландією. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Лукаку та Роналду, в них 10 голів. Кращим асистентом залишається Фернандеш з 7 точними передачами. Ще раз згадаємо всіх учасників Євро 2024. З групи А вийшла Іспанія з Шотландією, з групи Б Франція з Нідерландами, з групи С Англія, з групи Т вийшла Туреччина, з групи І вийшла Албанія, з групи F вийшла Австрія з Бельгією, з групи G вийшла Угорщина, з групи H вийшла Данія, з групи I Румунія з Швейцарією, з групи J Португалія з Словакією. Німеччина як господар Євро кваліфікувалась автоматично. До них ще додадуться три переможця з плей-офф Ліги Націй. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!